Всі факти, наведені в даному розслідуванні, не відповідають дійсності, починаючи від сумки, закінчуючи всіми іншими домислами. Це все припущення, це думки якихось експертів, думки ведучого даної програми. Тому я вважаю, що всі оцінки моєї діяльності, в діяльності моєї родини в правовому полі повинні надавати виключно компетентні органи, які обов'язково їх нададуть. З свого боку, я хочу сказати, що я і моя родина виконую всі вимоги чинного законодавства, жодних зловживань немає, що доведено безліччю перевірок як фіскальних органів, так і правоохоронних органів. У мене офіційно задекларовані всі кошти, всі коштів сплачені податки, а відповідно вони можуть використовуватись на благо моєї родини і на підтримку, в тому числі і Збройних сил. Моя родина значні кошти направляє саме на підтримку Збройних сил, на допомогу Збройним силам.